Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях, і сьогодні я хочу приготувати дуже смачний рецепт. Готується він легко, швидко, але най-най-найсмачніший рецепт, який я знаю. І що для того потрібно? Це сто вісімдесят грам у мене кисломолочного сиру, п'ятнадцять грам желатину харчового, сто грам сметани, п'ятдесят грам вершкового масла, сто грам печива, у мене ось таке цукрове, і трішки ванильного цукру та цукрова пудра або цукор, та п'ятдесят грам води, декілька ягідок, вишні, малини, лохини, що у вас є під рукою. Спочатку потрібно розтопити ось це печиво. Я спочатку його подрібню руками, потім подрібню блендером. А для того, щоб сформувати десерт, потрібні ось такі формочки. Можна брати силіконові, можна брати паперові, у мене ось такі. Подрібню рукою. Вийшла ось така крихта. Зараз я розтоплю масло в мікрохвильовці. Тепер беремо цю крихту і насипаємо форму. Ось так. Гарно втрамбовуємо. Ось. І це все повторюємо з іншими формами. Вийшло ось шість таких формочок. Гарно втрамбувала. А зараз я буду робити сирну начинку, але спочатку розтоплю желатин. Заливаю желатин гарячою водою. Добавляю цукрову пудру та ванилин. А зверху сто мілілітрів сметани. І зараз це все зб'ю блендером до однорідної маси.
Попробувала на цукор, маловато, треба ще зо дві ложки. І знову буду збивати. Ось так треба перемішати, щоб пудра не хмарою не піднялась над тарілкою. Бажано, щоб крупинок не залишалось. Ще додала цукрової пудри дві ложки. І всього пішло п'ять столових ложок цукрової пудри. Дивіться, однорідна маса вийшла. Желатин у мене повністю розчинився, і я вливаю у сирну масу. І гарно все перемішую. І це все розливаю по формам. Ці форми переставляю у холодильник на годинку або дві, щоб застиг сир. Подивіться, яка краса.
Ось подивіться, уже через годину ось так застигла ця корзиночка. Звичайно, із паперової та силіконової виходить гарно, але в мене закінчились паперові форми, треба сюди вставити, і я дуже захотілося мені такий десерт приготувати на вихідні дні, і я скористалась металевими. Для того, щоб вийняти кекс з цієї форми, наливаю в тарілочку гарячу воду і ось так вставляю кекс. Все. Він трішки постоїть. І зараз я буду виймати. Подивіться, як вже гарно відходить форма. Бачите? Все. Тепер беру отак кекс, перевертаю. Так, і форма сама, дивіться, як. Отак. Тепер буду прикрашати. Краса. Готуйте, це дуже смачно і дуже-дуже швидко.
Подивіться, яке ніжне вийшло суфле. І ось така гарна основа із печива. І небагато масла, всього п'ятдесят грам. М-м, дуже смачно. Крем взагалі шик.